Друзі, 15 жовтня сьогодні. Нарешті ми копаємо свій батат. У минулому році в цей час він був зовсім зелений. А листячко цього року померзло. І ось так він виглядає. Ось такий урожай з одного рядочка, так. Виросло. Більші, менші. Буває урожай і більший. Ну, нам достатньо буде. Не могли раніше викопати, бо було мокро дуже. Який кущик гарний. Краса. Тримаються всі, так?
10 штук. Кущі.
Супер. Вже в цьому році ми пекли, був смачний. Розкопки. В одному кущі мало, а в іншому багато.
Гарний який.
Клас. Це буде трошки інший сорт. Світленький.
Спитати у людей, як рветься.
Солодший за той фіолетовий.
Це такий більш кругленький. А той довгенький.
Угу. Ох, яка картоплиночка.
Одна.
Одна? Ось урожай з двох рядочків. Не дуже багато, але нам вистачить. Цей сорт рясніший.
Ось такий урожай в нас. Є дуже великі, є дуже маленькі. Слава Богу за такі подарунки. Відразу скажу, що на продаж не буде, тому що це ми виростили собі на зиму. Але якщо у вас буде десь можливість купити батат, то обов'язково спробуйте, тому що це дуже цікавий овоч, особливо печений. У кого який батат виріс, також показуйте, цікаво буде подивитися. Вирішили помити. Помитий. Головне, треба висушити. І в тепло. Зберігають його в хаті, в теплі. Але хотілося б в хату заносити чистий.